Слава Ісусу Христу! Від сили нашої любові до Бога залежить вартість наших добрих діл і ступень майбутньої щасливості в небі. Святий Людовік Марія Гріньон де Монфор в одному з творів своїх дає таке порівняння, що коли Пречиста Діва Марія вишивала, вона мала більшу заслугу в небі, ніж страшні мучення святого мученика Лаврентія, який мучився на розжарених ґратах і над вогнем. Це страшні муки. Але чому? Здається. А відповідь є проста. Тому що в Марії мала, вона мала серце більшої любові прийнятої до Господа Бога, ніж святий Лаврентій, хоч він також святий є в небі. Але Марія, її любов, вона могла маленьке діло зробити, яке рівнялося до мученства. Ось від чого залежить ступінь майбутньої нагороди навіть в небі, від ступеня любові. Чим більше хто людина має любов у серці, тим більше заслуговуючи діла, навіть якщо хтось в одночасно робить ті самі діла, він може отримати менший ступінь заслуги або більше, якщо буде мати більше любові в своєму серці. І для нас це є надзвичайно є потіхою, що ми малими трудами можемо заслужити велику заслугу в небі. Май, люби більше, старайся мати в серці ту велику любов до Бога і роби все з любові. Мати Божа Фатімі вчила дітей, все, що ви робите, все, що ви терпите, що вам якась прикрість, яку жертву ви складаєте, завжди кажіть: Ісус, з любові до Тебе. Також додавала за навернення грішників і на винагородження непорочному серці Марії. Я жертвую це і це. Це є три великі спонуки: любов до Бога, любов до ближнього за спасіння їхніх душ, і третє – це любов до Пречистої Діви Марії, нашої Небесної Неньки, яка нам помагає навіть здобути ту велику чесноту любові. Як можемо Помножити любов Божу в наших серцях. То любов Божу ми помножуємо через розважання, наприклад, добродійств Бога, Його властивостей, через зречення від дочасних речей і збудження в своєму серці часто любові до Господа Бога. Наприклад, розважання в гори Голгофтої, смерті, яку ми розважали, треба часто це зробити. В поміч нам стане вервиця з розваженням, тільки щоб ми її молилися щоденно, і вона буде підтримувати той вогонь любові. Бо коли ми не будемо підтримувати актами любові, любов зникає з нашого серця. Це як вогонь є. Коли вогонь горить, треба підкинути дров, щоб він горів, підтримував. Хочеш більше – кидай більше. А якщо не підкинеш, він потухне, нічого не залишиться, ледве іскорки. Тому потрібно, Бог хоче, щоб ми постійно виявляли до Нього любов, так як Він до нас на щодень дає нам той вияви свою любов. Він дарує нам кожен день нашого життя, так міг з любов'ю провести ранішню і вечірню молитву, міг піднести свого духа до Бога в тій молитві. Серед дня, часто стрелистими актами, здихни, навіть серед праці, думкою, ніхто того навіть не чує, не бачить. Але так часто можемо це робити. В, є через прийняття духовного святого причастя. Можемо постаратися, щоб ми частіше приступали до святого причастя, бо саме там є сама любов. Він запалить наше серце найбільше через те причастя. Не раз в рік чи два-три, а частіше, навіть щомісяця і серед місяця, чим частіше має приймати. Те причастя – це є ліком, ми маємо його приймати так, щоб не впасти в тяжкий гріх. Воно має тримати нас в ласці Божій, бо саме через тяжкий гріх і втрачається вся любов до Бога, вся любов. Хоч би ти там що, не знати, які акти любові, зречення робив, в діла робив, втратиш все. Тому якраз треба берегтися, як ядовитої зміюки, того гріха. Одночасно через жертву, з зречення своїх дочасних е, речей, які, можливо, і ведуть нас до гріха, з умертвлення, вони так само з любов'ю до Бога збільшують ту любов. Так, з любов'ю до Христа я зрікаюся того чи іншого. Тоді у нашому серці збільшується та любов до Господа Бога. І тому стараємося в той чи інший спосіб збільшити любов, частим відвідуванням навіть богослуження, що ми просимо, приймаємо ці тайни, що ми складаємо ті жертви і часто підносимо наш дух. Просімо Пречисту Діву Марію, щоб вона влила в наше серце ту капельку своєї любові, яку вона мала, щоб ми кожен день, який є в нашому житті, ми проводили з любові до Господа Бога. І тоді направду зберемо великий скарб і не змарнуємо своє життя, а навпаки, ми будемо багаті Господа Бога. Амінь.